Треба жити. Жити треба цікаво.
Треба жити, не зважаючи ні на що.
Треба жити. Не в півсили, не трошки, не завтра, не після. По-справжньому. Зараз.
Це було, по-перше, в моєму житті. Це дуже потужний досвід, який я буду обов'язково продовжувати. Дякую.
Треба купувати сукні з лелітками і донатити на військо, вишукувати реби і генератори, а ще нишпорити вечорами в міжяр'ї ботсаду, бо на перший урок треба принести каштанів. Треба любити свій дім, навіть якщо він тимчасовий і далеко від справжнього дому, того, що в серці.
Е, Сьогодні вперше написав диктант. Е, Цікавий був досвід. От треба жити, треба писати диктанти.
Треба здавати кров, і, може, з нею ще в чиємусь серці поселиться любов до слів допіру, пітятко чи кияхи. Треба цілуватися, коли випадає нагода, і казати те, що на думці. Немає часу на півтони. Матеріальне крихке, життя тікає крізь пальці. Справжнім виявилось тільки те, за що не можна схопитись руками – спогади, сміх і любов. Ще треба плакати, коли можеться. За все те, що ніколи б не мало з нами статися.
Жити треба сьогодні.